Привіт, малята! Ви любите зиму? Тож пропоную пограти в цікаву гру «Так чи ні?». Зараз дізнаємось, які ви уважні. Якщо таке буває взимку, то буде смайлик веселий, а якщо ні, то буде смайлик сумний. Ну що ж, ви готові? Тож давайте розпочинати. Рік новий іде до нас, ставити ялинку час. Так. Взимку сонце в небі гріє, травка в полі зеленіє. Ні. В грудні знають всі малята, сірий вовк лягає спати. Так чи ні? Ні. Взимку сонце світить й гріє, ластівка в гнізді радіє. Ні. Взимку йде сніжок усюди, теплий одяг вділи люди. Так. Взимку йдуть рясні дощі, мокрі трави та кущі. Ні. Взимку дід грядки копає, урожай рясний збирає. Ні. Взимку зайчик білим став, свою шубку поміняв. Так. Молодці, малята, ви дуже уважні і добре виконали своє завдання. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!